Я рахую один з таких величезних плюсів, якщо людина займається спортом, навіть не суто професійно, а навіть для себе. У мене була проблема зі спиною в дитинстві, сколіоз, і тато у мене так: ну все, значить, треба йти в спортзал, будемо тебе вирівнювати, будеш у мене стрункий, сильний і впевнений в собі. Тому з 5 років я в залі, і в мене так паралельно ще займався так серйозно легкою атлетикою, весь час бігав. А потім я став чемпіоном світу серед молоді, як би воно все стало на свої, як то кажуть, місця. І зараз я досі в цьому виді спорту, досі розвиваюсь, це допомагає мені жити. Спорт – це для мене, і я прививаю до своїх вихованців і тих людей, які приходять до нас в зал, що це повинно бути lifestyle. Тобто не обов'язково це повинен бути мій улюблений вид спорту кікбоксинг. Це може бути просто пробіжка. Коли ти фізично здоровий, в тебе і думки інші. А зараз, тим паче, взагалі, завжди, а зараз тим паче нам потрібні люди з тверезим мисленням, з правильними думками, з новими ідеями. Я впевнений, що війна закінчиться вже, от вже закінчиться, і нам треба рухатись такими прям от такими кроками, щоб ми дійшли своєї цілі, щоб ми жили в мирі, в злагоді, і в нас було здорове, нормальне покоління. Моє таке до вас велике прохання: знайдіть для себе годину часу і займіться собою. Прогуляйтесь, пробіжіться, не знаю, повіджимайтесь, просто посидіть, помедитуйте. Займіться собою, і ви відчуєте, як все змінюється.